Учителі сьогодні – це не просто педагоги, які дають дітям знання. Це й креативні люди, які завжди вигадують щось нове і адаптуються до потреб часу, і мужні захисники, і справжні друзі, яким діти довіряють свої секрети та переживання. А за що чернігівці вдячні вчителям, дізнаємось просто зараз.
Ой, дуже вдячна, дуже вдячна.
За науку, за все, ну, за все вдячні. Учили, значить, вдячні.
За те, що вони зробили з мене людину, допомогли мені в майбутнє вступити.
За досвід як і у навчальному процесі, так і у в житті, в особистому житті. Дуже багато було а, цінних порад.
Деякі вчителі могли зацікавити в своєму предметі, в котрому ти, в принципі, продовжуєш займатися, цікавитись.
За те, що вони мене дуже учать, не сварять дуже сильно.
За те, що дали вони і мир нам розкрили. Ну, все, а тепер ми це все сознаємо. Колись ми не хотіли вчитися, а зараз сидимо і думаємо, Боже, як все було інтересно.
Змінилося життя, так, вчителі змінилися.
З ним можна не тільки взяти якісь знання по предмету, які вони викладають, а й якийсь життєвий досвід.
Якщо я беру свою позицію щодо учнів, то я вважаю, що я маю бути для них другом. Оскільки якщо я не допоможу їм, то як вони вступлять далі в майбутнє, як вони будуть робити кроки, <laughs> якщо вони не будуть розуміти навіть, як це, що таке життя, як його проживати.
Я би вчителям побажав би натхнення, не забувати про власну сім'ю і не забувати про діток, які, яких ми довіряємо їм.
Стресостійкості, так, тому що в нинішніх умовах е, дуже важко зберігати спокій самому, і ще коли під твоєю опікою двадцять, двадцять діток ось таких.
Щоб вони були успіхи на роботі, щоб їх ніхто не ображав, ну, наприклад, директор, і щоб вони вчили там, скільки вони захочуть.
Терпіння та міцного здоров'я, щоб вони продовжували вчити дітей, студентів по життю, щоб вони давали свої настанови.
Іти вперед і бажати йти вперед, і створювати таку ситуацію, таку атмосферу, щоб діти хотіли навчатися.
З Днем вчителя!